Як відомо, Доманський багатодітний батько. Від першої дружини Юлії він має двох дітей: сина Василя та доньку Ладу. Згодом Андрій почав жити із телеведучою Лідією Таран у цивільному шлюбі. У 2007 році вона народила йому доньку Василину, однак за 3 роки пара розлучилася.
Я понимал, что нечестно, максимально нечестно оставаться рядом, в то время как я этого не хочу.
Подейкували про те, що Доманський тоді завів роман з іншою. Сама ж Таран це не коментувала, лише казала, що їм тоді не вистачило мудрості та чесності, але все, що не робиться, все на краще. Сьогодні Доманський одружений з обраницею на ім'я Марина, і вони виховують двох доньок. Після початку повномасштабного вторгнення Доманський вперше з'явився в публічному просторі. Він записав звернення до волонтерів і навіть заговорив українською мовою. Однак ця новина зовсім не вразила українців. Люди пригадали ведучому його проросійські наративи та не сприйняли цю гру на камеру. Після цього Доманський остаточно зник із публічного простору. Як розповів Слава Дьомін, Андрій виїхав жити до однієї з країн Балтії, а вдалося йому це через статус багатодітного батька. Доманський спершу приховав свої сторінки в соцмережах, а згодом і повністю їх видалив.